Марк, ми сьогодні у Львові, і ви стрімко дуже увірвалися в ринок нерухомості Львову ще в дві тисячі двадцять другому році. Як вам? Тому що об'єкт у вас вже є завершені, запущений тут у Львові. Чи задоволений тим від концепції до реалізації цих об'єктів і зараз як вони функціонують?
Ну, я думаю, що краще за, на, за всього на це відповість наш клієнт, який сьогодні живе в нашому готелі. Але я думаю, що дуже важливий факт, що на сьогоднішній день, окрім запущеного готелю, ми ще будуємо їх п'ять різного формату в різних містах, але все це Західна Україна. Тому, напевно, це відповідь на твоє питання, чи задоволені. Так, ми задоволені, тому що, на жаль, ми не бачимо кінця війни, на жаль, ми не бачимо якихось предпосилок до цього, тому західний регіон буде розвиватися. Ми сьогодні на форумі, де бачимо кількість людей, кількість е, учасників, які виставляють свої стенди, і це все говорить про те, що дуже і дуже живий ринок, і він не зменшує темп розвитку.
Який головний виклик в двадцять п'ятому році, з яким ви зіштовхнулися як компанія і його пройшли?
Ну, я думаю, що досить поверхневі виклики – це е, людський ресурс, це працівники, але будемо справедливі, що ми всі в рівних умовах. Бо, знаєте, коли грає команда в футбол, і хтось потім, хто програв, каже, було погане поле, так воно ж було однаково для всіх. Тому сьогодні ми в різних, в рівних умовах, всі забудовники, і, напевно, на це немає сенсу якось скаржитись, тому що це наша реальність. А те, що ми можемо констатувати, що у людей стає менше грошей, ми це відчуваємо, середній чек потрохи падає, кількість клієнтів зменшується, і це факт, про який мало хто говорить, люди бояться це констатувати, але це реальність. З цим також можна працювати, пропонувати продукти, які відповідають е, цим запросам. І третій момент – це безпекова ситуація, тому що ми бачимо, на жаль, що Київ обстрілюється далі. Ми бачимо, що Схід взагалі досить мертвий з точки зору продажів, бо, я можу сказати, за Запоріжжя це там в середньому одна угода на рік. Дніпро там, ну, краща ситуація, але теж погана. Київ – це середня якась ситуація, а Захід краще працює, бо люди купують свій за другий будинок, такий запасний аеродром. Тому ось три речі, на які б я звернув увагу.
Компанія «SENSAR» будує різні класи житла, починаючи від жилої нерухомості, завершуючи рекреаційною нерухомістю. Особисто твій фаворит – це із всіх ваших об'єктів який?
Мій фаворит і моє серце належить нашій клініці, яку ми побудували в Запоріжжі. Я на це присвятив майже чотири роки життя. А зараз ми будуємо різну нерухомість, і треба бути відвертими. У мене троє дітей, і це різні речі, це різні діти, у кожного є свої якісь е, особливості, і всіх треба кохати однаково. Тому це питання було трохи з подвохом, але я всіх кохаю однаково.
В наступному році, в двадцять шостому, задаю це питання сьогодні майже всім девелоперам. Наскільки виростуть ціни за метр квадратний жилої нерухомості, якщо брати в середньому захід України і центр України?
Тут не треба там дуже довго щось вигадувати. Вони виростуть настільки, наскільки вони ростуть останні три роки. Тобто це приблизно там десять відсотків, не більше. Тому що на сьогоднішній день немає чинників, які б впливали на те, щоб вартість нерухомості там зростала там на тридцять-сорок відсотків. Вже статичний ринок. Тобто шок ринку був перші там півроку, може там трохи більше. Зараз ми працюємо вже в статичних умовах, просто вони ось такі, як є. Тому я не бачу взагалі, чому вони повинні там зростати, окрім якоїсь там норми інфляції. Не більш того.
Компанія «SENSAR» через п'ять років. Це.
Це лідер ринку України в е- нерухомості.
Чи плануєте міжнародну експансію?
Так, ми над цим працюємо.